Весело, ритмічно і, головне, супервокально. Напередодні відбувся другий ефір сліпих прослуховувань «Голос країни. Зірки серед нас». Із такою швидкістю зіркові судді ще команд не набирали. Борються буквально за кожного учасника. У хід пішла навіть таємна зброя. Цього разу заблокували вибір Монатіка.
Стоп, тебе заблокували.
Да, я бачу.
Мене.
Что, кого-то блокировали, что ли?
Ты блокировал?
Та це не допомогло Дану Балану. Він у другому ефірі лишився ні з чим. Тіні Кароль пощастило більше. Вдалося завоювати прихильність одразу двох учасниць – Гульназ Хасанової із Татарстану та Ніки із Запоріжжя. Рекордсменом другого ефіру став Монатік. Його команду поповнили одразу 5 учасників. Географія вражає. Тут село Добровілля Дніпропетровської області, Вишгород, що на Київщині, Харків та навіть Кишинів і Дубна Московської області. Та, мабуть, найнезвичніший самородок дістався Потапу.
Нічого собі!
Віка Ягіч, мама із Черкащини, своїм вокалом змусила розвернути крісла усіх суддів. Так, цей ефір був дійсно запальним. Місць у командах зіркових тренерів стає все менше, тож далі на «Голосі» буде ще гарячіше.